Так, друзі, привіт! Хочу вам продемонструвати свіже надходження з Німеччини. Автівка вчора приїхала, куплена у нас на лізинговому аукціоні з Німеччини. Автомобіль у нас 21-го року випуску, пробіг у нас складає 39 тисяч кілометрів і батарея 64 кВт. Сох батареї у нас є 100%, до автомобіля є експертиза з аукціону, тому кого буде цікавити, ми вам надішлемо у приватному повідомленні звіт по стану батареї, по перевіркам ячейок і тому подібне. Це все було вказано на аукціоні. По кузову у нас є один косметичний підкрас переднього правого крила, це було зазначено в експертизі, але в принципі нічого катастрофічного не було. Тут чисто 190, 173, 158, 169, 184, ну тобто тут дрібниця була. Передули, можливо, якась царапина була. Резина у нас Michelin. Протектор у нас, в принципі, ще хороший. Ну, вона рідна, кінець 20-го року. Давайте перейдемо по кузову, вам покажемо фарбу покриття. Далі в нас рідна фарба 114. До речі, автівка не має жодних сколів. 119, 114, 147, 114, 114, 135, 122, 123, 123, 118, 117, 128, 141, ну і оце крило 163. Тобто зовсім чуть-чуть відхилення є. Його, до речі, не крутили, не знімали, воно рідне є, фара теж рідна, тут абсолютно ніякого ДТП, нічого не було, тут просто косметично, можливо, по страховій якась царапина була і перефарбували зовсім тонким шаром. Тобто катастрофи тут взагалі не було ніякої. І так, давайте перейдемо по комплектації. Це є у нас колір білий перламутр. Комплектація у нас не максимальна, але вирізняє її від немаксимальної лише шкіряний салон і електропривід сидінь з пам'яттю. Тобто решта все абсолютно повний пакет асистентів. У нас є мертві, це є безключовий доступ, присутні мертві зони. Також є ось такі тут діодики, підсвітки в ручках. В дуже гарному збереженому стані автомобіль, жодних царапинок немає по пластику. Музика у нас JBL, електроскладання дзеркал є. Також є ось ця кнопка імітації звуку для пішоходів, амбієнт підсвітка, утримання в смузі, таймер, ну це стандартно. Автоматичне перемикання дальнє ближнє, дуже гарному стані кермо, дивіться. Ну на відео може так не передає, але таке як новеньке, матове ще. Доглянутий автомобіль. До речі, здається, тут їздила в Німеччині жіночка, тому що таке положення сидіння було дуже високе і близьке до руля. І вона була досить чистенька, взагалі ми її фактично не готували. Абсолютно, оце все в такому стані вона така приїхала. Тут ніхто навіть не їздив, якщо чесно кажучи, ззаді.
Так, в принципі, весь пакет асистентів перечисляти не буду, тому що це стандартно у всіх Kia, які є Niro. Вони мають всі одинаковий пакет. Тут асистент гальмування, мертві зони, вперед, назад і тому подібне. Не буду перечисляти, бо їх там досить багато є. Підігрів сидінь у нас є, автохолд, підігрів керма. Можемо продемонструвати просто стан автомобіля. Ось такий. Знаходиться автомобіль в місті Львові. Тому телефонуйте, в описі буде детальна комплектація, там детально вже розпишу, які є асистенти в даного автомобіля. Камера заднього огляду теж є. Давайте ще покажемо зад. Ряд сидінь, бачите? Бездоганний стан, просто бездоганний. Жодної царапинки. Ідеальна машина. Люблю такі автомобілі. Стараємось такі купляти. Так, і у нас є камера заднього огляду, задні парктроніки. Також у нас є в комплекті тут ось такий оригінальний приїхав ще один додатковий коврик. До речі, вперше таке у нас переважно без них приїжджають. Ось такий автомобіль. Тому кого буде цікавити, в описі буде посилання на оголошення, також там будуть контакти. Автомобіль знаходиться в місті Львові. Ціна актуальна буде в оголошенні. Телефонуйте, ми надамо вам всю інформацію по ній. Якщо вам потрібно додаткові фото, відео, також ми вам зазнімемо. І ще одне, якщо ви знаходитеся з іншого міста і хочете дистанційно собі перевірити автомобіль, ми зможемо з вами домовитися, тобто там організуємо вам сервіс, чи ви самі собі запишетеся на офіційний дилер, чи будь-який інший сервіс у Львові. Запишетеся, ми приїдемо на цей сервіс, вам автомобіль оглянуть, і ви дистанційно будете мати всю інформацію по ньому. І розуміти повністю всю картину, також розуміти, там, підходить вам, не підходить. Тому телефонуйте, всім дякую за увагу, всім пока.